Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі я, Ксенія Лердо, і моя програма, що завжди у всіх на устах. Робити добро ніколи не пізно, тому мова піде про благочинність. Для цього ми з вами вирушаємо до нічного клубу «Sankoff».
У всіх на устах.
Міжнародний благочинний фонд «Оберіг надії» вже встиг заявити про себе. А сьогодні він збирає гроші для того, щоб дітки-сироти могли отримати якісну стоматологію. Зрозуміло, без зайвих коментарів, що фонд «Оберіг надії» має своїх постійних партнерів, без допомоги яких проводити подібні акції було б набагато важче. Так, сьогоднішній благочинний вечір проходить за підтримки кандидата у народні депутати Богдана Івановича Хруставчука. Але, враховуючи зайнятість, ми його зловити не змогли, але отримали нагоду поспілкуватись із його представником Юрієм Гайдуком. Доброго вечора, Юрію. Я знаю, що ви сьогодні представляєте Богдана Івановича Хруставчука. І мені цікаво одне єдине. Наскільки велику частину вашого життя займає безпосередньо благочинність і чому?
Богдан Іванович Хруставчук, він максимально віддає свої можливості, його команда присвячується благочинністю. В тому числі сьогодні він не зміг бути, тому що готується до прямого ефіру. Відповідно, одна з передвиборчих програм Богдана Івановича Хруставчука якраз полягає в соціальній політиці, на якій йде дуже великий акцент, акцентується увага. І сьогоднішній захід ми не могли не поприсутніти бути на ньому і не могли, щоб не взяти участь, тому що такі заходи, як були сьогодні, вони дійсно приносять добро, вони дійсно приносять радість дітям, вони дійсно допомагають дітям, можливо, якийсь момент їм допомогти, вони від того щасливі. Нам, відповідно, людям, які хочемо, відповідно, це віддати, це підтримати, і ми це робимо, ми це виконуємо.
Це дуже приємно. А скажіть мені, а у вас свої рідні дітки є?
Так, в мене є дитина, в мене є дочка і 2,5 роки.
Ну, власне, напевно, саме цьому ви розумієте, що таке мати дитину.
Так, звичайно, я розумію, що дітей потрібно підтримувати, і не тільки своїх дітей потрібно підтримувати багатьох дітей і робити все, щоб діти були в нас щасливі, щоб, відповідно, і батьки мали куди дітей віддати. Відповідно, тому розробляються різні проекти для там дитячі майданчики, там реставрація садочків, допомога дитячим будинкам, які максимально потребують. Ми вибираємо з цілого Львівської області, вибираємо будинки і їх максимально стараємося, щоб їх підтримати. Будь-чим, ремонтом, комп'ютерним класом, столами, апаратурою, кінозал зробити в такому напрямку.
Ну і я знаю ваш секрет, що ви готуєте величезну вечірку у жовтні місяці. Ану, два слова.
Так, дійсно, буде величезна вечірка. Я думаю, що ми будемо з вами ще спілкуватися, будемо бачити і зможемо надавати більше інформації, щоб залучати все більше і більше людей, які хочуть допомагати дітям.
Це буде також за підтримки Богдана Івановича Христовчука.
Це буде за підтримки Богдана Івановича Христовчука. Я надіюся, що багато наших друзів і партнерів, які є депутатами, які є в облдержадміністрації, ми б хотіли, звичайно, всіх запросити, щоб долучити до цього максимально більше людей.
У всіх на устах.
Серед зірок львівського шоу-бізнесу у Міжнародного благочинного фонду «Оберіг надії» є також і гарні друзі, які підтримують його у цій святій справі. Резидентом усіх вечірок неодмінно є співак Максимус. Не пропустив він і сьогоднішньої. Цього вечора він подарував декілька пісень з нової танцювальної програми.
Як ти то хочеш, але пам'ятай, що вище себе не підскочиш. Зроби так, щоб день був на місці ночі. Зроби так, як то бачать мої очі. Але знай, що ніч і день між нами вже порваний, бо я вже не той, я чужий і поганий. Я не хотів так зла для нас робити, я не хотів, але ти така стала зі мною, то що так на нас довели, і вже ніяк його нам не зупинити. Я не хотів, але ти сама побачиш, я не хотів, але ти сама почуєш, що як далеко я і ти вже не зможеш повернути час і по-новому жити.
Я знову ж таки і знову ж таки рада вітати і тебе, і тебе, вже вас двох на благодійній вечірці. Це не вперше, сподіваюсь, не востаннє. Як взагалі враження і як сьогодні сприйняла публіка новий драйвовий матеріал?
Ну, ми тут сьогодні вперше виступаємо. Нарешті дуже багато чув про це місце, але вдруге на благодійній акції від Оберігу Надії. Ось, і дуже, знаєш, що радує, що дійсно сидить багато людей, дивиться. Це прикольно. Ну, і сприйняли нас тепло. Це також не може не радувати.
Це означає, що ви рухаєтесь в правильному напрямку.
Звичайно.
Я знаю, що ти збираєшся знімати нову відеороботу. Чи змінив ти команду?
Ти не повіриш, ми зняли, ми на 20, 24 серпня, ми зранку до обіду зняли новий кліп. Це все було так дуже спонтанно. Мені зателефонувала моя подруга хороша Ліля Кіш і сказала: "Максимус, ми завтра знімаємо новий тобі відеокліп". Я кажу: "Як завтра?" Кажу: "Давай, може, сьогодні". Вона каже: "Давай завтра". Ну, тобто, це все так спонтанно вийшло. Ми зранку приїхали, відзняли в басейні, локація була одна, зняли кліп на пісню "Пісні у моря". І після того відразу поїхали на концерт на День Незалежності виступати. Тобто день такий був насичений, ми встигли дуже багато. Ну і результат, я думаю, можна побачити вже буде за тиждень, так як вона це все дуже скоро робить. І чекайте, скоро презентація, знову побачимось.
У всіх на устах.
А поки гості вечора вийшли на літній майданчик, їх розважали маги вогню своїм неперевершеним фаєр-шоу.
У всіх на устах.
Сміх усіх без винятку заряджає позитивними емоціями, а тому сьогодні не могло обійтись без команди КВН «Коліжанки».
Уявіть собі, провінційна пара прогулюється у парку розваг.
800!
800. Муа! Біцуха моя любима. Чуєш, Христя, пішли додому.
Ні. 700!
700, та... Христя, я тебе прошу, не позор мене, пішли, я тобі сказав.
Ні. 600!
Так, все, я сказав, пішли додому, бо ти мені вже надоїв.
Я сказала, він продасть мені ту шубу за 400 гривень.
Охорона, заберіть, що ви нормально чи що?
Як вам сьогоднішня вечірка? Чи отримували задоволення від того, що ви побачили зі сцени?
Ми в першу чергу отримали задоволення від концепції, від ідеї заходу. Ми вдячні організаторам і із задоволенням приєдналися з такою благородною метою. А те, що ми побачили зі сцени, це, напевно, те, що ми бачимо завжди. І ми за це дуже вдячні. Це усмішки, оплески, позитивна енергія. Ми дякуємо усім глядачам, дякуємо усім, хто приєднався до акції, до заходу. І сподіваємося, що це не остання наша участь у проєкті.
Хочеться просто сказати, друзі, робіть добро, тому що є люди, які потребують цього.
Ну і скажіть, ви в житті такі ж веселі, такі ж кумедні, як і на сцені?
Та, особливо Назар.
Ні, я в житті не знаю. Завжди кажу, що я на КВНщика не похожий. Навіть в університеті казали, ти КВНом займайся. Я в житті якось стараюся спокійніше бути, врівноваженіше, а на сцені якісь свої інші емоції показувати. Ну, сцена я розслабляюся, можна сказати, на сцені. Завжди хочеться на сцені.
Хоча, коли ми збираємося хорошою кавенівською компанією, от, заклад, який нас приймає, дуже бідний, тому що завжди шумно, весело, ну і позитивно. У всіх на устах!
Головною метою сьогоднішньої благочинної вечірки було не лише гарно відпочити, посміятись та потанцювати, але й поспілкуватись на вічну тему обездолених діточок. Ми зі свого боку зробили все можливе, щоб допомогти хоч чимось. Приємні й веселі хлопці з гумористичної студії «Магарич» провели вже не вперше благочинний аукціон, гроші з якого, власне, і підуть на стоматологію для сиріт. А учасники аукціону не поскупились і підтримали діточок. Поділились високим мистецтвом з нами і танцювальні гурти, від яких важко було відвести погляд. Один номер подарував шоу-балет «Ліквід». А решта танцювальних виходів вже було у виконанні «Фортуна Денс». Творчий підхід відчутно було у кожному русі. А між виступами по залі ходили дівчатка-янголятка, які також збирали гроші на стоматологію. Також серед виступаючих був Василь Васильцев та розіграш вина від торгівельної марки «Патагонія». Іншими словами, розважали як могли. А також слово надали директору дитячого будинку «Новий Мілятин», адже саме для діточок цього дитячого будинку збирали гроші на сьогоднішній вечірці. Я знову рада тебе вітати, Оксаночко, на сьогоднішньому благочинному вечорі. Скажи мені, будь ласка, чи вперше ти працюєш з Богданом Івановичем Хруставчуком і які ще нові партнери у вас з'явились?
Ну, я очень рада видеть тебя опять на нашем мероприятии. С Богданом Ивановичем Хруставчуком мы работаем не первый раз. Я очень рада, что молодые регионы нас очень активно поддерживают во всех наших благотворительных вечеринках. И они действительно очень много нам помогают с детскими домами. И, то есть это и организация каких-то праздников, это и просто общение с детьми. Они с нами выезжают непосредственно в детские дома. Очень много партнеров присоединилось к Международному благотворительному фонду «Оберег Надии» в этот вечер. То есть это творческая студия Анны Лащук, КВН команда «Коллежанки», которая первый раз они у нас были на этом мероприятии, но я очень рада их видеть. Студия «Магарыч», конечно, мы без них уже никуда. Мы очень плотно с ними сотрудничаем. Предстоит еще новый проект, и я надеюсь очень, что они нас поддержат в этом проекте.
Ну и, конечно, всем присутствующим очень много людей, простых, которые не партнеры, но можно их назвать и партнерами, конечно, потому что они присутствуют на каждой нашей благотворительной вечеринке, очень активно нас поддерживают в этом.
У всіх на устах.
Багато політичних та громадських діячів, представників шоу-бізнесу та артистів прийшли підтримати благодійників. А тому можна, підсумовуючи вечір, сказати, що усе вдалося.
У всіх на устах.
Подобається сьогодні тут?
Дуже гарна вечірка, і з кожним разом стає все краще і краще, все більше людей готових долучитися до благодійної справи, допомогти дітям. І це не може не тішити. Тим більше, що Львів – це дуже милосердне і дуже добре місто в плані добра, так? Атмосфера добра – це Львів.
Леночка, скажи мені, я знаю, яка ти людина, я знаю, наскільки ти добра, я знаю, що ти завжди для діточок робиш все можливе. Завжди. Скажи мені, чи з ким, можливо, ти ще співпрацюєш отак у благочинності?
Ой, це якось ти мене так застала. З ким? Звичайно, з Ксенією Ліардо, з клубом «Три вісімки», зі студією «Магарич», звичайно. Зі всіма хорошими, добрими людьми, які готові робити добрі справи.
У всіх на устах. Кажуть, були часи і було краще. Або ж були часи і було гірше. Я вважаю, що часи завжди однакові. І, на жаль, ситуація з знедоленими дітками також залишається незмінною. Якщо ви хочете змінити світ, варто починати з себе. Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на устах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.